Вони пройшли випробування сталевим сходом і вцілілі та неушкоджені після тривалого перебування у зоні АТО повернулись додому. На головній площі міста біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зібрались херсонські патріоти та представники місцевої влади. Усе заради того, аби гідно зустріти своїх героїчних земляків, захисників України. Детальніше далі у сюжеті.
Вони пройшли надважкі випробування сталевим сходом та, попри всі негаразди, повернулись додому живими та здоровими. На Херсонщині сьогодні на головній площі міста вітають своїх героїв з двадцять першого батальйону. Сьогодні, двадцятого березня, святкують Всесвітній день щастя. Принаймні для численних херсонських патріотів цей день видався насправді одним з найщасливіших за останній час. На головній площі міста біля пам'ятника Героям Небесної Сотні людно. Від малого до великого херсонці затамували подих в очікуванні рідних та друзів, яких не бачили майже рік. Герої Таврійського краю, бійці двадцять першої мотопіхотної бригади «Сармат», здолавши надважкі випробування, нарешті відмобілізовані й повертаються додому.
Вони пішли воювати в самі перші дні війни. Більшість з них пішла добровільно, мобілізовані, не відкуплялися, не ховалися. Прийшов ворог, треба чоловікам виконати свою саму основну роль і функцію – захистити свою вітчизну.
Ми дождалися, дуже раді. Ой, ну, всього їм на краще. Саме головне, щоб вони там держалися, не боліли.
І додому,
І додому живими, здоровими поверталися.
Я, естественно, переживаю очень всегда, и возле телевизора, и скифию смотришь. И, ну вот не провожать провожала, а это. Поэтому я пришла, просто вот узнала, что сегодня будет. И я э, пришла, чтобы поздравить их с победой, вот, пожелать им здоровья, чтобы они, э, конечно, в случае, если придется еще поехать, чтобы они вернулись живыми.
Кожен з захисників, який знаходиться там на сході, то я вважаю їх своїм братом, своїм побратимом. Я перш за все бажаю їм, щоб вони повернулися здорові і живі, щоб принесли нам мир, щоб нарешті ми вже жили тихо і спокійно.
Ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми цінуємо все, що вони для нас роблять. Ми з ними.
На обличчях цих мужніх та серйозних чоловіків вперше за останній час щирі та радісні усмішки. Тільки-но автобус із вояками зупинився на площі, до нього одразу почала вишукуватись черга з охочих привітати героїв, подарувати їм квіти та навіть просто обійняти. Окрім численних слів подяки від містян, пролунала й обіцянка від представників органів місцевої влади забезпечити бійців усім необхідним. Серед обіцяних пільг – подальше працевлаштування, а також медична та психологічна допомога. Проте головне, про що мріють сьогодні українські солдати – якомога швидше потрапити до родинного кола.